Сьогодні ми зариблюємо. Це вперше з 2021 року. З початку війни не було зариблення. Дякую за підтримку активному бізнесу, за те, що ми сьогодні зможемо майже 20 тисяч мальків випустити і зробити таку правильну, екологічну і спільну дію.
4 тонни толстолоба і щось до тонни коропа. Іркліїв Черкаської області.
А чому саме звідти?
Ну, там це державне підприємство, там документи, все і за цього тут.
Є якісь стандарти, якого розміру вона має бути для зариблення?
Для зариблення розробляється біологічне обґрунтування. Відповідно до нього тоді проводиться розрахунок кількості і ваги інститутом розробляється. Інститут рибного господарства Національної академії України.
А як часто потрібно зариблювати водойму?
Взагалі, раніше зариблялися, були державні зариблення. На даний час і до війни вони вже не відбувалися.
О! О! Хай підросте, так. Ну, випускаємо.
Значить, сьогодні ми проводимо таку подію, як зариблення водосховища мальком товстолоба та коропа. Зариблення сьогодні сулить нам розподіл і продаж квот на аукціоні для майбутніх, скажімо так, промислових операцій.
Сьогодні буде вселено вже на даний час майже 20 тисяч екземплярів. Вселення проводиться рослиноїдних, а саме товстолоба, це 4 тонни 1 кілограм, середня наважка однієї рибини складає 175 грам, а також 920 кілограм коропа сазана середньою наважкою 250 грамів, майже 4 тисячі екземплярів. Вселення проводиться за кошти Світловодського кар'єроуправління. Це по проекту. Це кар'єроуправління добуває пісок і, відповідно, в державу відшкодовує компенсаційні кошти. І за ці кошти було придбано зарибок в державному підприємстві «Іркліївський риборозплідник рослиноїдних видів риб». Це спеціалізоване підприємство, яке займається вирощенням зарибку. Досить потужне підприємство, яке знаходиться в Черкаській області.
Про суму, скільки коштувало?
Порядка 300-360 тисяч. Вот так.
Мы перечисляем каждый месяц, перечисляем каждый месяц. И вот когда набирается до 6 тонн, до 6 тонн, тоді йде запуск риби.
Відбулась завдяки нашому активному бізнесу, який підтримує наші ініціативи. Зважаючи на те, що з 2021 року не відбувалося взагалі зариблення, навіть немає наразі спеціальної програми, по якій би виділялись кошти. Ми залучили бізнес і розроблюємо спільну програму по зарибленню. Якщо не робити зариблення, у нас річки будуть без риби. Її будуть просто кожен рік виловлювати і не будуть поступати. Ідея яка? Зробити продаж квот на рибу, на вилов риби. Потім завдяки отриманим коштам зариблювати і в подальшому зробити такий кругообіг.
І інші кажуть, що навпаки треба на ЗСУ направляти кошти, а не на рибу.
Потрібно кормити ЗСУ. Звідки рибу брати? За кордону вести? Годувати наше ЗСУ. Нам потрібна своя риба, яку ми можемо виловити в наших річках і направити її на ЗСУ.